За десять років Національний природний парк Сколівські Бескиди зібрав двісті десять кілограмів батарейок на різних заходах. Минулого тижня батарейки передали на утилізацію за кошти Франкфуртського зоологічного товариства. Чим батарейки небезпечні? Вони містять токсичні елементи. Свинець, який накопичується в нирках, спричинює нервові розлади, захворювання мозку, кадмій, що є токсичним для легень та нирок, ртуть послаблює зір, слух, призводить до захворювань дихальної системи, рухового апарату. Нікель і цинк спричиняють дерматити, а луги зумовлюють опіки слизових оболонок і шкіри. Якщо батарейки викинути разом з іншими відходами, усі ці токсичні елементи забруднять водойми, ґрунт та через рослини потраплять у їжу. Тому їх необхідно відносити у спеціальні пункти збору. Такий пункт є біля адмінприміщення Національного природного парку, а збір відпрацьованих батарейок продовжується. Дякуємо Франкфуртському зоологічному товариству за фінансування утилізації батарейок. Ця співпраця можлива в рамках міжнародної кліматичної ініціативи.